Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Сьогодні у відео хочу розповісти вам про рослинки, які настільки мені сподобались, що я просто хочу поділитися з вами інформацією про них. Молочай садовий багаторічний є рослиною великої родини еуфорбієвих. Цей вид молочаю, про який піде мова, не потребує особливих зусиль по догляду і, на мою думку, дозволить, граючи кольорами та своїми формами, створити незвичайні, приголомшливі, я б навіть сказала, композиції в саду. Для розуміння, рід молочаю нараховує близько 2000 видів, і їх об'єднує особливий сік, що має текстуру молочного латексу і подразнює шкіру, тому при маніпуляціях з цією рослиною слід обов'язково надягати рукавички. А я хочу розповісти про молочай багатобарвний сорту Bonfire. Дуже красивий витончений сорт молочаю, який має надзвичайно чарівне листя. Листя спочатку з'являється зеленим, але потім швидко стає бордово-червоним з яскравими червонувато-помаранчевими кінчиками. Верхні молоді листочки приквітка мають світло-жовті тони, а в період цвітіння набувають більш помаранчевих відтінків. Чи не чудо, правда? Квіти мають яскраво зеленувато-жовтуватий колір, який гарно контрастує з темнішим листям, що добре зберігає свій колір впродовж літа та осені. Ця рослина має прямо стоячі стебла 50-70 см заввишки, яка зберігає свою форму і неперевершений вигляд до самої осені, і лише в жовтні її листочки жовтіють та опадають. Квітування припадає на травень і триває близько 30-35 днів. Догляд за молочаєм дуже простий. Потрібно знати, що молочай віддає перевагу сонцю і сухому ґрунту. Він не любить надмірний полив та інколи варто підтримувати йому форму куща обрізкою. Хоча саме цей вид молочаю сорту Bonfire утворює кущ у формі правильної півсфери і тому майже не потребує формування. Однорічні саджанці на зиму краще замульчувати, а вже після того, як рослина повністю вкоріниться, вона стає самостійною і мульчування в майбутньому не знадобиться. Також мені подобається молочай багатобарвний сорту Варієгата. Це ще один багаторічник трав'янистий ґрунтопокривна рослина, що добре зростає на освітлених ділянках. Він дуже яскравий, компактний сорт з густо облиственними пагонами, які утворюють симпатичні пишні кущики. Висота ґрунтопокривної рослини близько 30 см, діаметр 30-40 см.
Листя ж зелене, витягнуте, почергове, зі світлою кремовою облямівкою. Квітує в травні яскравими лимонно-жовтими зонтичними суцвіттями діаметром 3-5 см. Роль пелюсток у квітки відіграють приквітки, обернено яйцеподібної форми. Погодьтеся, вони надають дуже красивого декоративного вигляду рослині. Привабливість кущика зберігається з весни й до осені. З настанням жовтня листя жовтіє та опадає, після чого оголені стебла необхідно зрізати. Це також невибаглива рослина, що вимагає до себе мінімум уваги. А також вражаючим є ще один сорт молочаю, це еуфорбія мигдалоподібна Вальбертонс Ruby Glow. На відміну від попередніх сортів, цей сорт є вічно зеленим і здатен прикрашати різні садові ділянки. Рослина формує розлогий кущ кулястої форми, порівняно невисокого зросту, досягає до 70 см у висоту і до 50 см завширшки. Декоративність цього сорту полягає в його красивому зимуючому листі. З'являються вони в рубіновому кольорі, потім з настанням холодів окрас змінюється на практично чорний. У травні-червні на міцних червонуватих квітконосах молочай Вальбертонс Ruby Glow зацвітає і заворожує своїми неперевершеними маленькими дзвіночкоподібними або чашоподібними квіточками, пофарбованими в жовтувато-салатовий колір, що створює контраст на тлі пурпурового листя. Рослина дуже стійка до заморозків і добре переживає посушливу пору року. Молочай Вальбертонс Ruby Glow абсолютно невибагливий до ґрунту, може рости практично на будь-яких типах ґрунтів, найголовніше не допускати застою вологи. Також хочу звернути вашу увагу на герань, а саме герань Midnight Rider. Це рідкісний і дуже декоративний сорт лугової герані з темним пурпурово-бордовим листям і ніжно-фіолетовими квітами. Вона схожа на сорт Dark Rider, але має ще темніше листя і більш виразний контраст між квітами та кущем. Сорт особливий завдяки різьбленому пурпуровому листю із зеленою серединою. В півтіні листя стають темно-зеленими з бронзовими плямами.
Квітне яскравими блакитними квітами з бузковим відтінком. Може рости на будь-якому ґрунті, але щоб отримати пишні суцвіття, потрібно саджати в легкий родючий ґрунт. Ідеально підходить для альпінаріїв чи переднього плану квітника. Midnight Rider не любить пересадки і може прикрашати ділянку до 10 років. Висота рослини 30-50 см при діаметрі крони 50 см. Квітує з травня по серпень. Краще висаджувати в місце з розсіяним сонячним світлом, так і листя не буде вигорати, та й квітування буде рясним. Що є дуже важливим, то це те, що цей сорт герані не є агресивним. Рослина розростається повільно, не дає довгих кореневищ і не заважає іншим рослинам. Відмінно тримає форму куща. Якщо вам подобається темнолиста герань та потрібна невибаглива і акуратна рослина, то Midnight Rider – чудовий вибір. Як варіант, ще однією рослиною, схожою до Midnight Rider, але вона швидше розростається кореневищем, проте його легко контролювати, є герань плямиста сорту Еспресо. Дякую вам за увагу! Пишіть в коментарях під цим відео, чи вирощуєте ви такі рослини. Якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, нехай все буде добре!